з Золотою Нивою зараз відбувається.
Так. Романе, дуже дякую за участь в сьогоднішньому нашому етері. Нагадаю нашим слухачам, Роман Погорілий, співзасновник проєкту Deep State, військовий аналітик, був щойно на зв'язку. Інформація для киян, гостей столиці. Оголошена повітряна тривога в місті Києві. Так само лунає на Київщині. І нагадаю, Чернігівська, Сумська область теж є виклики, там теж лунає повітряна тривога. Будьте обачними.
Українське Радіо. Реклама.
Можливість для малозабезпечених пенсіонерів, погашення поточних платежів і боргів за комуналку, допомога в оформленні субсидій, Центр «Пенсіон». Наші підопічні отримують повну оплату комунальних навіть під час війни. Телефонуйте і ви. нуль вісімсот сімсот п'ятдесят п'ять нуль нуль нуль. Повторюємо. нуль вісімсот сімсот п'ятдесят п'ять нуль нуль нуль. Послуги надаються за умовами спадкового договору. Допомога в оформленні субсидії можлива лише за умови відповідності домогосподарства вимогам, передбаченим для її призначення. Всі дзвінки безкоштовні.
З питань розміщення реклами на Українському Радіо звертайтесь за телефоном у Києві двісті тридцять дев'ять шістдесят тридцять п'ять. Знати більше з Українським Радіо.
В Україні розробили окопний РЕБ. Авторство розробки належить учасникам кластера Brave. Система ей ді Counter еф пі ві здатна блокувати радіочастоти для російських еф пі ві-дронів. Система генерує білий шум у певному радіочастотному діапазоні. еф пі ві-дрон втрачає зв'язок із оператором і стає некерованим. Радіус роботи від двохсот п'ятдесяти метрів, якщо відстань між дроном та оператором три тисячі метрів. Система швидко починає працювати після увімкнення, для цього їй потрібно не більше, ніж пів секунди. Обладнання вже активно використовують українські військові. Вони називають ей ді Counter еф пі ві одним із найякісніших портативних репів. Одна із переваг системи – вона легка, без акумулятора важить усього три кілограми, а ще має триногу. Тому її зручно встановлювати на машину. За запитом військових, розробники створили ще одну модифікацію ей ді Counter еф пі ві у формі рюкзака. Вона вже зарекомендувала себе як незамінна річ. Якщо ви маєте військові розробки, можете подавати їх на платформу Brave One та отримати грант на реалізацію проєкту.
Українське Радіо.
Двадцять перша година.
Суспільне новини на Українському Радіо.
У студії Анна Данько, вітаю вас. Рейнметал передав.